Миргородський краєзнавчий музей імені Опанаса Сластьона щороку проводить цикл заходів, об'єднаних спільною ідеєю та тематикою. Цьогоріч тут започаткували новий проєкт під назвою «Музейний ексклюзив» – серію подій, які розкриватимуть унікальні сторінки історії краю та презентуватимуть експонати, побачити які можна лише в стінах музею. Перший захід цього циклу відбувся 6 лютого, хоча спершу був запланований на січень. Через погодні умови його довелося перенести. Темою зустрічі стали брати Матвій, Сергій та Іполит Муравйови-Апостоли, нащадки козацько-старшинської еліти Миргородщини.
Справа в тому, що цим заходом ми хотіли підкреслити, що учасники перевороту в Росії на межі 1825-26 років це не просто дворяни-декабристи, які жили в Російській імперії і служили в російській армії, а це нащадки наших козацько-старшинських родин, які виховані в традиціях волі, свободи, справедливості, і саме тому вони взяли участь у цьому повстанні або у перевороті. Якраз 10-15 січня 1826 року було повстання Чернігівського полку, яке і очолювали, і в якому брали участь наші земляки Муравйови Апостоли. І тому якраз 200 років цій даті ми і присвятили цю подію. Щоб і згадати про цю подію, і щоб підкреслити, що не випадково наші земляки стали учасниками цього повстання, а саме вплинуло їхнє виховання, оточення, тому що це середовище, яке з давних давен мало автономістські переконання, прагнуло до свободи, до незалежності.
Глядачам спочатку розповіли про життя родини Муравйових апостолів, познайомили з історичними цікавинками, а також колектив музею використав формат вільного обговорення, у ході якого учасники зустрічі мали змогу задати цікаві питання та отримати на них відповіді, зокрема про нащадків цієї родини та про залучення нових експонатів.
Хотілося б сказати, що, як я вже говорила, що наші заходи, перша частина – це ми розповідаємо про певну тему чи про певних людей, про певні події, пов'язані з Миргородом. А друга частина нашого заходу, так як вони й носять назву «Музейний ексклюзив», це ми показуємо експонати, які можна побачити лише в нашому музеї, які присвячені цій темі. От цього разу головний зберігач фондів Наталія Леонтіївна Палець показала нам не лише ті експонати, які стосуються життя і діяльності братів Муравйових апостолів та їх предків, гетьмана Данила Апостола, А і ті експонати, які у нас тимчасово знаходяться у фондах. Тобто їх можна побачити не завжди. І ті, хто до нас завітали на захід, і ми запрошуємо в майбутньому приймати участь у наших заходах, вони змогли і зможуть побачити якісь унікальні експонати.
Серед ексклюзивних екземплярів – шабля родини апостолів, а також срібний перстень братів Муравйових-апостолів. В експозиції представлена фотокопія, однак учасники заходу мали змогу побачити оригінал – натурний експонат, що зберігається у фондах музею. Перстень виконаний зі срібла і своєю формою свідчить про приналежність братів до масонських лож, у діяльності яких вони брали участь. У залі були представлені інші виставкові об'єкти, зокрема це меблі, годинник, дорожня валіза-секретер та картини відомого миргородського художника Віктора Брикульця, на яких зображені брати Муравйови-апостоли, а також символічні дуби біля автентичної садиби родини Муравйових-апостолів у селі Хомутець.